Всім привіт! Ви на каналі Tarot in Flux, Таро в русі, з вами Іра. Сьогодні буде тема, яку не раз піднімали на моїх різних телеграм-каналах. До речі, якщо ви ще не доєдналися до каналу Tarot in Flux, посилання завжди в описі. Їх піднімали в моєму інсті, в моєму тіктоці, в Фейсбуці, в групі Алхімічна лаба, повсюду. І це питання взагалі, чим відрізняються різні картомантичні системи. Картомантична система звучить дуже професійно і дуже по професійному сексі, але насправді мантика – це просто наше мистецтво, за допомогою якого ми питаємо долю, питаємо богів, що нас тут чекає, а карти зрозуміло, так? І тому картомантика – це по факту ворожіння за допомогою карт. Сьогодні ми з вами поговоримо про самі найрізноманітніші картомагічні системи і картомантичні системи, які існують. Будемо говорити про таро, будемо говорити про мексиканську лотерею, будемо говорити про Сибілу, про кіперів, про ленорман, про гральні карти, про оракули, про абсолютно просто от всі-всі, які карткові існують, от ми про них, про циганські карти. Будемо говорити про них і будемо говорити про них от максимальну інформацію, яка вам потрібна. Я в кінці цього відео, а також в себе в телеграм-каналі надам інформацію про види цих карт, які існують, і надам також таку собі порівняльну невеличку характеристику. От якщо ви хочете дізнаватися конкретно, чи вам Люська принесе каву, яку вона вам вчора, ви їй купили, а вона обіцяла завтра, чи вона це зробить. Карти, по яких можна дивитися взагалі, чому вам карма підіслала колишнього. Карти, на яких можна дивитись, чи будуть обстріли. Карти, на яких можна дивитись долю людини в довгій перспективі. Карти, де нас не бреше час і тому подібне. Тому беріть, будь ласка, чавусик, <laughs> <laughs> шавармик, да? <laughs> Я перепрошую. Беріть каву, беріть чай, лимонадик, комбучу, що ви хочете, те й беріть, сідайте і насолоджуйтесь. Сьогодні будете насолоджуватись лише моїм голосом. Отже, почнемо. Звичайно, не можемо почати будь-яку картомантичну систему без того, що ми скажемо про таро. Таро – це такий собі просто деді нашої картомантичної системи. У когось колись була таро, <laughs> колись воно десь там завалялося, хтось комусь передав. І тому ми всі з вами маємо. У нас в таро, структура таро 78 карт, 22 старших аркани, 56 молодших. І в нас молодші аркани, їх поділяють на 4 масті.
Жезли, чаші, мечі та пентаклі. Пентаклі іноді називають дисками або монетами. Звідки воно взагалі взялось? Воно приблизно в 15-14 сторіччі в Італії, і це була карткова гра під назвою Тріумфі, а потім її Тароккі. Тароккі, до речі, означала несенітниця. І в нас дивінації починаються з цією системою, тобто ми починаємо ворожити на таро приблизно в 18 сторіччі, в основному це Франція у нас, і такі от в нас прекрасні окультисти, як Етейла, а потім і пізніше герменетичний Золота зоря, по факту, та, герметичний орден Золотої зорі, 19 століття, вже додали символізм та рівень такий містичний. Який дивінаційний стиль, так? От як ми можемо на них ворожити? Ми можемо символічно, ми можемо по архетипам, ми можемо дуже сильні юнгіанські вайби є. По факту це такий собі аналіз світу та аналіз наших думок та також снів за допомогою карт і картинок на них. Дуже часто використовується для такої дуже глибокої психологічної причини та духовних робіт. Умовно кажучи, чи можете ви спитати на таро, де я загубила ключі? Так, 100% можете. Але тут такий важливий момент. Не забувайте, що коли ви будете це питати, то вам можуть дати, що, наприклад, а чого ти забув? Знаєте, от це такий от момент, коли ви ворожите з таро, в цілому виглядає приблизно так. Де я забула ключі? А тобі не здається, моя люба, що ти дуже часто пріоритет ставиш бажання інших і через це забуваєш про важливі речі для себе, як от ти забула ключі. І тому тобі варто згадати, що є для себе реально цінним, для того, щоб знайти ці ключі. Одразу хочу сказати, що в таро існує декілька систем, те саме таро Етейли, таро Райдер Уейт Сміт, таро Тота, таро також марсельської системи, і вони різноманітні. Вони дуже різні. Тому, будь ласка, будьте уважні. Я думаю, що про це треба окремо відео. Насправді, яка різниця і яка система відповідає. Якщо вам про це хочеться почути, обов'язково напишіть коментар. І, звичайно, поставте вподобайку цьому відео. Вам не важко, мені приємно. Друга дивінаційна система або картомантична система. Це оракул мексиканської лотереї. Називається Ла Лотерея.
Структура зазвичай 54 карти, нема номерів, нема якоїсь системи в тому плані, що одна карта важливіша за іншу, як в таро. І дуже часто там таке дуже яскраве зображення фольклорних, ну, зазвичай які походять з фольклора. Там є El Diablito, тобто там диявол, La Sirena, є там і сирен, і така от прям прекрасна сирена і тому подібне. Звідки воно взагалі з'явилось? Воно з'явилось в Італії. Воно базується, перепрошую, тобто воно з'явилось в 18 сторіччі в Іспанії, але воно базовано на італійських лотто. Це також, ну, лотто, лотерея. І воно було, тобто воно було перетворено в таку собі гру в бінго в 19 приблизно сторіччі, і було популяризовано колодою Дона Клемента. Дивінаційні стилі. Взагалі оригінально, як ви вже зрозуміли, ця колода не використовувалась для ворожіння зовсім. Але пізніше її адаптували. Оце можливість людини робити з нічого стиль, якесь ворожіння, це прям така чудова тенденція. І вона дуже така інтуїтивна. Тобто ви з нею маєте навчитися, до речі, як з усіма предметними оракулами, ви маєте навчитися говорити її мовою. Оракул Сибіли. В структурі має 52-32 карти, залежачи від колоди. Дуже має прямо такі прямі назви, там ворог, весілля, ревнощі, вдова, вдівець і тому подібне. По історії. Приблизно в 19 сторіччі, як бачите, 19 взагалі сторіччя це був такий бум всіляких картомантичних систем, і вона з'явилася в Італії та Франції. Вона була, Сибіла взагалі її надихнули, ну, тобто <laughs> натхнення пішло від ленорман, колоди ленорман, але лише її зробили більш такою зрозумілою. Чому? Ну, по факту там намальовані сюжети і картини. Ви дивитесь і читаєте. Сибіла, вона взагалі відноситься до Сибілис, і це в нас воно в нас відсилає до стародавньої назви ворожок Сибіла. Але давайте без романтики, в нас насправді оракул Сибіли, він дуже такий от прям вам в обличчя.
Стиль дивінації. Дуже сильна прямота. Там прям буде конкретно... Знаєте, там буде прямо, там вона, по-перше, вона не боїться говорити про смерть, ця колода, абсолютно цей стиль. Вона не боїться говорити про те, що вас, я перепрошую за мій мат, виїбуть, і при цьому скажуть, що так і треба. Тобто в неї дуже пряма мова. Прямо от ви читаєте і от без всяких там прикрас. Потім в нас є ще карти, циганські карти. Мені здається, Цойгна чи Цигна Вазагенкартен. Я не пам'ятаю точно, як правильно читати Вазагенкартен, пам'ятаю, але не пам'ятаю, як циганський читається правильно німецькою, але окей. Зазвичай в структурі 36 карт німецького походження, але має ключові слова англійською мовою, французькою та навіть венгерською, тому що це були основні колоди, основні країни, куди ця колода надсилалась. Де вона з'явилась? З'явилась в 19 сторіччі в Австрії та Германії, і вона взагалі був маркетинг, чому називався в маркетингу ця колода циганською, тому що це був маркетинговий хід. Звичайно, з романами, ромами, перепрошую, та, з ромами нічого спільного ця колода не мала, якщо що. Це така прям, ну, знаєте, романтизація насправді циганського стилю життя. І от, слухайте, такі не дуже, я б сказала, приємні історії, які от пов'язані насправді з назвою. Тому зараз там, якщо знаєте, є колода, циганська колода, також циганський оракул, але його вже переназвали і просто назвали, тобто, для ворожіння, колода для ворожіння. Який стиль в нього дивінації? Дуже, дуже класний прогнозуючий елемент. Він фокусується на життєвих подіях і на пророкуванні життєвих подій. Дуже прямолінійний і дуже схожий на це чи на Сибілу. По факту дуже круто відповідає на питання, а що прямо зараз відбувається. Добре, наступне. Ленорман. Ленорман, в нас є дві колоди Ленорман. У нас є Гранд Ленорман або Гранд Жур Ленорман. Це велика колода Ленорман. Вважається, що вона дійсно була створена, ну хоча б щоб там одним оком на неї дивилась мадам Ленорман, хоча ми не знаємо насправді мадам Ленорман на чому ворожила. Але зазвичай ми кажемо, коли кажемо про карти Ленорман, про колоду в 36 карт.
Petit Lenormand, маленький ленорман. Вона дуже символічна. Там ви знайдете і вершника, і лист, і дерево, і роздоріжжя, і собаку, і змію, і риби, і хрест, і серце. Коротше, багато чого знайдете по символам. Вона, взагалі, історія створення, це те, що вона була, її надихнули <laughs> на її створення надихнулись німецькими шпількартен, тобто картами для гри, щось думаєте по типу монополії, і це було приблизно 18 сторіччя. Її назвали в честь Марії Анни Ленорман, тобто оце улюбленою ворожкою Наполеона, тому що це був маркетинговий хід. Її просто надзвичайно була популярність, бум припав саме на період після смерті мадам Ленорман. Який в неї дивінаційний стиль? Дуже структурований, використовує в нас пари. І по факту має мову дуже схожу на граматичну. Тобто в нас іде хто робить що. До речі, певний граматизм мови, він присутній і картам циганським, але трошки інакше там все працює. Взагалі, фокусується на конкретних подіях, фокусується конкретно на часі, на людях. Можна використовувати великий розклад ленорман для того, щоб взагалі подивитися, що в житті людини трапляється. Вона не фокусується на всякі там і такої, знаєте, езотеричній, містичній частині таро, вона більше фокусується на тому, що хей, твій бос тебе поцирає, або те, що ну, тебе кохання чекає через 2 місяці, чи щось на кшталт того. Шоста система – це в нас карти Кіппера. Структура така сама, як ленорман, 36 карт. Використовує такі в собі назви, як головна персона чоловіча, головна персона жіноча, суд, дім, хвороба, подорож і тому подібне. Вона була створена в 19 столітті. Можливо, вона була створена, ми не знаємо це з вами, вона, можливо, була створена великою ворожкою Сюзанною Кіппер. Вважається, що це прям така собі пара і подружка до колоди ленорман. Чому? Тому що навіть по ворожінню дуже схожі стилі. Схоже на ленорман те, що вона більш сфокусована на людях та соціальних подіях. Вона також використовується дирекційно. Що це означає? Куди дивиться наш персонаж або персонажка, що в неї в ногах, що в неї в голові, що за спиною. Дуже важливо.
І вона дуже прямолінійна. Вона прямолінійна набагато більше, аніж будь-яка інша система, і тому, знову ж таки, вони з ленорман в цьому плані дуже схожі. Від себе хочу ще додати, що ця система, вона просто феноменально класна для того, щоб дивитися час. От я сьогодні по ній буду дивитись розклади, я зрозуміла, що просто на ній час збігається повноцінно. Просто феноменально, мені дуже подобається. Гральні карти. Гральні карти у нас на 52, на 36. Стандартна 56, в нас 13 карт на одну масті, в нас 4 масті. 36 карт часто використовується в Європі, і саме вона використовується в іграх. Тобто вона, ну, тобто в карткових іграх використовується, через це в нас став ліміт на 36 карт. Раніше вона була повноцінною 52. Історія. Вона взагалі прийшла в Європу з ісламського світу в 14 сторіччі. Колода Мамлук – це найстаріша приклад, який є. І таро еволюціонувало оригінально від цієї колоди. Тобто, спочатку, взагалі, само по собі таро – це і були гральні карти, до яких домалювали додаткові карти, оці козирі, так, якими пізніше вони уніфікувалися і вже створилися старші аркани. Що по дивінації? Вона в нас дивінаційний стиль гральних карт, він мінімалістичний та швидкий. І я буду весь час вам казати, що на гральних картах треба ворожити швидко. Бам-бам-бам. Довго не обсмоктувати. Взагалі я вважаю, що тенденція такого довгого ворожіння, вона з'явилася від салонів і вона з'явилася саме від таро. Це моя теорія. Кожна карта має значення, і тут це значення має систему. Яка система в гральних картах? Я думаю, що це може бути окреме відео. Якщо вам хочеться про систему гральних карт, щоб я вам трошки прикрила, що це, я з вами готова поділитися цією цінною інфою, лише пишіть, що хочете це почути. І в нас дуже багато значень прив'язується до конкретно кожної масті. Хресті – це в нас зазвичай якась така робота, причому інтелектуальна, дуже часто не інтелектуальна, а фізична робота.
Піки – це в нас зазвичай якісь такі от перешкоди або дуже великі пристрасті. Черва – це в нас емоції, це в нас стосунки, і бубни дуже часто це в нас щось соціальне, щось інтелектуальне, щось, ой, перепрошую, може, до речі, бути інтелектуальним теж, і от щось пов'язане з якимось такими нашою вигодою. Але це я дуже коротко вам, звичайно. Карти, оракули. Почнемо з того, що оракули карти, сюди ж мак-карти, та метафоричні асоціативні карти. Їх в нас буває, по-перше, по кількості карт в одній колоді. Може бути від 12 карт до 100 плюс, до 200 там плюс карт. Нема жодного, і саме найважливіше, що відрізняє їх всіх попередніх карт, нема структури. Єдиної структури, що мається на увазі, а часто буває, що й немає структури. Тобто, скільки собі автор або авторка надумала, стільки карт там і буде. Якщо там є якась структура, то лише яку придумала автор. По історії це дуже таке новітня штука, вона створена в 20-21 сторіччях. Це дуже прям такий, знаєте, нью-ейджівська штука, де дуже, і ще дуже видно, до речі, як навіть наші видання в Україні, що вони створюють? Вони створюють по факту цю колоду з нуля, вони створюють цю колоду. Тобто, коли вони там, ну, у нас дуже багато, подивіться на Mystic Silk, от дуже багато наших видавництв, і тоді так само було, і зверніть увагу, що Lo Scarabeo і US Games, вони всі виробляють, тобто це все виробництво з друкарством і тому подібне, і вони розуміють, що це трендова штука, і вони починають зараз прям пачками штампувати. Я, до речі, от останній раз я не бачила що чогось такого, що мені дуже хотілося побачити, <laughs> якщо чесно. Ну, тобто я не бачила чогось такого, щоб я просто шалено хотіла побачити і, коротше, сходити і отримати і тому подібне. Які дивінаційні стилі? Дуже інтуїтивне і дуже духовне. І от з кожною, я вважаю особисто, що з оракулом, з більшістю оракулів вам потрібно випрацьовувати власні відносини. І от ваші власні відносини з цією системою, вони й будуть найважливішими. Вони можуть бути тематичними, всілякі там богині, боги, дракони, чакра, травмо, там, наприклад, от в макартах там є прям карти, де ви можете відслідкувати свої травми. Вони прекрасні для афірмацій, вони прекрасні для карти дня, коли ви не хочете чимось там себе полякати, як це може бути з Сибілою, або з ленорман, або з кіперами і тому подібне.
Яка в нас різниця ще? Почнемо з того, що я б сказала, от, мабуть, найважливішим, що вам потрібно подумати, це те, що в нас з вами є поняття пророцтва, тобто карти і системи, які працюють на пророцтво, і карти, які працюють на інтуїтивну таку собі рефлексію. Ну що, давайте почнемо з вами. По-перше, таро. Таро в нас, воно в нас буде завжди, воно має відтінок того, що воно нам передбачає майбутнє, але завжди воно буде повертати нас до нас. Що я маю на увазі? Таро завжди буде вас якимось чином повертати до того, як ви ставитесь до цієї події. Лотерея, вона дуже інтуїтивна, і так само в нас дуже інтуїтивними є і карти, ну, тобто просто оракули. Більшість з них вони такі рефлективно-інтуїтивні. Тепер системи, які є надзвичайно, ну, тобто вони нам несуть якусь таку прогноз. Сибіла та ленорман, вони вважаються найбільш сфокусовані на прогнози. Кіпери, а також циганські карти, вони частково нам дають якийсь прогноз. І останнє, гральні карти, вони також нам дають прогноз. Але пам'ятаємо, що вони от прям такі от дуже-дуже короткі. Для чого я дала вам таку систему? Я просто думаю, що дуже багато людей на таро звертають увагу як на елемент ворожіння, але це елемент, це інструмент для розуміння світу. Якщо вам хочеться чисто ворожити, вам краще йти до кіперів, вам краще йти до Сибіли, до циганських карт, до ленорман, до гральних карт. Якщо ви любите ворожити, якщо вам потрібна прям така висока точність, вам потрібна Сибіла і вам потрібен ленорман і кіпер. Якщо вам потрібне швидке дуже ворожіння, вам потрібно циганські карти, а також гральні карти, вони також високоточні. Оракули дуже класно використовувати для такої от рефлексії, так, що у вас буде відбуватися в якийсь час.
З цим я вас обіймаю. Я не буду нічого додаткового такого додавати, крім того, що скажу, що я буду вам важливу інформацію виписувати в своєму телеграм-каналі Tarot-in-flux. Якщо ви ще не підписані, підпишіться. Ну от реально. І заглядайте в нього частіше, там багато чого корисного. На цьому я вам бажаю класно відпочити, я вам бажаю класного дня, коли б ви це не дивились. І ми з вами ще повернемось і поговоримо за чашечкою чаю та за таро. Па-па-па-па!